Що ви не чекаєте, а це точно станеться. Що ж це буде? На що ви вже не розраховуєте, а це станеться, о, то точно не розраховуєте, все заплутано, що ви вийдете з якоїсь ситуації заплутаної, але настане ясність, настане якась правда. І тоді новий віток. От ви не чекаєте, що все рішиться на вашу сторону. Може, дійсно у когось судові якісь провадження йдуть. Але ви ніби десь перемагаєте, ви щось десь здобуваєте. Хто хоче тут розлучитися, будь ласка, да, карти показують. Ви розлучитесь на ваших умовах. Взагалі, все буде на ваших умовах, ви цього не чекаєте, якась перемога вас чекає. Ви навіть не мрієте по картам, не сподіваєтесь, що все розрішиться так, як має бути. І ви ніби в результаті якісь захищені виходите. Ця ситуація важка вам була дана для того, щоб ви вийшли абсолютно на якийсь новий рівень. Завершається такий момент випробування для вас життєвий. Да? Вас випробовували вищі сили, готові до нового ви вітка, чи не готові, готові ви перейти на новий рівень, чи не готові. Ви готові. Ви пройшли уже цей етап застою, випробувань, розчарувань. Ви переходите на абсолютно новий рівень достатку, добробуту і якоїсь захищеності. Хай так і буде.